Мої вітання! Сьогодні ми з вами проведемо комплекс ЗРВ із косичкою. Якщо у вас такої немає косички, ви можете взяти мамин або татин поясок від халатику або будь-яку стрічку схожу та виконувати разом з нами. Отож, і починаємо ми наш комплекс із крокування. З лівої ніжки кроком руш. Ручки, кулачки. Ще раз. Раз, два. Зупинилися. Чудово. Далі ручки на поясочок і високе підняття колін. Підтягуємо колінця високо. Пішли. Закінчили. А тепер присіли і пішли. На півприсід, спинка рівненька. Молодці. Закінчили. А тепер швиденько побігли. Молодці. Трішечки відновимо дихання, ручки догори вдих. Молодці. І беремо нашу косичку, а ви можете взяти поясочок від татиного або маминого халатику. І починаємо вправу. Спочатку ми до грудей притиснули повороти. Раз, два, три, чотири. Вправо почали. Молодці. Наступна вправа. Витягуємо ручки, ніжки на ширині плечей, нахили тулуба, праворуч та ліворуч. Вправо почали.
Молодці! Тримаємо нашу косичку на уровні пояса, на рівні поясочка та підтягуємо колінце. Вправу почали. Закінчили. Молодці. А тепер ніжки ширші, ніж на ширині плечиків. Та робимо нахили, торкаємося нашою косичкою до носочків та притискаємо її до грудей. Вправу почали. Молодці! Кладемо нашу косичку на підлогу. Стаємо рівненькі, ручки на поясочок та крокуємо з правої ніжки. Молодці! А тепер те саме, тільки швидко побігли через косичку на носочках. Молодці. Беремо косичку, піднімаємо ручки догори, вдих глибокий носиком. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще разочок. Молодці, я вам гарно дякую. Не забудьте підписатися, поставити лайк, прокоментувати. До нових зустрічей і переходьте на канал, там є дуже багато цікавих відео. Щасти!